Добрий ранок. Давид написав у своїх псалмах, і він сказав такі слова: все, що дихає, нехай хвалить. Я всіх призиваю, давайте ми ще раз вдихнемо і прославимо того, хто дав нам ще сьогодні цей добрий ранок, скажемо слава Богу. Нас всіх Бог благословив, і ми є на цьому місці. Ми хочемо послужити для вас, а ви послужіть для нас, ви послухайте те, що хоче Бог сказати для кожного із нас. Я думаю, ви всі знаєте, як диявол обдурив перших людей, і хто то був, і як він їх обдурив. І я їх зачитаю, це буде Буття, 3 глава, з першого віршика і нижче. Змій був хитрішим за всіх звірів польових, яких створив Господь Бог. І сказав змій жінці, чи дійсно сказав Бог, не їжте ні від якого дерева в раю? І сказала жінка змію, плоди з дерева можемо їсти, тільки плодів з дерева, яке посеред раю, сказав Бог, не їжте їх і не доторкайтеся до них, щоб вам не померти. І сказав змій жінці, ні, не вмрете, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре для їжі, і що воно приємне для очей, і жадане тому, що дає знання, і взяла плодів його, і їла, і дала також чоловіку своєму, і він їв. Знаєте, що саме в цьому вірші, в цих віршах, що саме таке вразливе, те, що сатана обдурив людей правдою. Я хочу сьогодні говорити про те, що сьогодні правда несе за собою якісь нехороші наслідки. Змій правду він сказав. Він перепитав, чи правда так, що не можна їсти цих плодів. Жінка сказала, що можна всі, крім тих, що серед раю. А він каже, що знає Господь, що якщо ви вкусите, в той день ви пізнаєте добро і зло. І змій не обманув її, він їй правду сказав. І вона подивилася, вона зрозуміла, що воно і добре, і для очей, і вона вкусила і дала чоловіку. І це був перший гріх, обманута людина правдою. Я коли навчався в одних із закладів, і наш вчитель завжди казав, що треба говорити правду.
І одного разу я приходжу на урок, і я себе сміло чувствував, хоч я не зробив домашнє завдання, але я себе відчував дуже добре, бо я йому скажу правду. І коли він спитав, чи я зробив домашнє завдання, я сказав ні. Він на мене насварився. А я йому сказав, ну зато я сказав правду. А він мені сказав, а кому та є правда надо? І він правду сказав, що кому правда, та й надо. Якщо ти не виконав те, що тобі положено, ти прийшов навчатися, ти учишся, тобі задають завдання, і ти повинен їх виконувати. Ти сам прийшов добровільно. Це не школа, це не якісь початкові класи, це сам добровільно пішов навчатись, але чуть понехтував, не зробив домашнє завдання, і я думав, що я правду скажу, і я цим оправдаюся. Як кажуть, то не тут то було. І я правдою зробив неправду якусь, нехороше. Він сказав, кому твоя правда надо? Сьогодні багато людей говорять нам правду, ми дуже це все розуміємо, у нас не такий простий час, і ми дуже багато чуємо правди. Тільки та правда не несе за собою хороших наслідків. Вона є обманутою і несе за собою багато зла і всякого нехорошого. Зачитаю Луки, 18 глава, з 10 вірша. Два чоловіки прийшли до храму молитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши так про себе молитися: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Митар і фарисей. І він сказав правду. Два чоловіка стояло. Казав: Боже, дякую, що я не такий. Людина висказує перед Богом про себе і говорить правду. Тільки за той правдою стоїть дуже нехороші наслідки, людина себе приподняла в тій правді. І він каже, що я не такий, як всі люди, я не грабіжник, не перелюбник, і каже, як не такий, як цей митар, і даю десятину, і я стараюся. Я не такий, як всі люди, але ми бачимо, що ця людина своєю правдою несе за собою щось нехороше. І сьогодні в нашому житті, як пише Біблія, язик наш несе за собою дуже нехороші наслідки. Язик – це вогонь прекрасної правди. Я зачитаю про це, це буде записано в Якова, Якова 3 глава, з 6 вірша. І язик вогонь прикрасу неправди, язик поставлений так між нашими членами, що сквернить усе тіло, і запалює круг життя, будучи сам запалюваний від гієни. Бо всяке єство звірів і птахів, плазунів і морських тварин приборкується і приборкане людським єством, а язик приборкати ніхто з людей не може. Це невтримне зло. Він повний отрути смертоносний, ним благословляємо Бога і Отця, ним же проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, щоб це так було. Ви чуєте, що язик робить? Він несе за собою багато чого нехороших наслідків. Ми цим язиком можемо сьогодні прославляти Бога, а вийшовши з цього місця і цим язиком і проклинати людей. І здається, ми сьогодні правду казали і проповідували того, хто нас спас, а вийшовши з цього місця, цим самим язиком говоримо неправду. Знаєте, Біблія що говорить про язик? Що він так розташований, приблизно як каже, за коня, який має уздечко, і ми вставляємо коню уздечко, і здорового коня, який обгорює наші поля здорові, які ми самі не можемо обирати. А ми вставляємо уздечко і можемо так керувати конем. Так само великі масштабні великі кораблі, які створені людиною. Там невеличке зовсім кермо, якою людина може управляти тим великим масштабним кораблем. І вогонь, який сірник може підпалити і спалити дуже великі масштабні руїни зробити. І так само Біблія говорить про наш язик, що він так розташований, і його ніхто не може приборкати. І ним може проклинати, і ним може благословляти. І Бог сьогодні хоче нас застережити. Він не раз посилав, хотів би, щоб людина покаялась. І в свій час був такий Ной. Бог побачив йому праведність, і він строїв ковчег для того, щоб зупинитися безумство на цій землі. І, здається, вже все закінчилося. Потопу люди не осталися, крім Ноя і його сім'ї. І якби гріха вже зовсім не було. Вже, здається, хороша сім'я, праведні люди, але знов починається знов ця неправда, правдою обманюють і говорять правду, і знов доходить до того, що і Бог дивиться на нас, як на людей, і думає, що зробити. І Він свій час посилає Сина свого, як записано, однороджений син. І настає цей переломний момент, коли народжується сам Спаситель, який післав на цю землю визволення і дав спасіння, за що йому слава Богу. І ми маємо це сьогодні благословення. І як було сьогодні згадано, Що, можливо, нам щось не дозволяє, можливо, ми чиїмось якісь переживання і щось затримує. Я вам скажу, це той, хто перших людей обманув. І він сьогодні каже, що сьогодні не твій день. І він, можливо, скаже правду. Можливо, не твій день, можливо, ми можемо через неділю прийти до Бога. І це правда. Але я вам більше скажу, що може завтра бути не наш день. І ми не дочекаємося до тої слідущої неділі, коли ми можемо примиритися з Богом. І сьогодні диявол, як на початку він обманював людей, він сьогодні хоче обманути кожного із нас. Я вам скажу, що тільки Ісус Христос може допомогти. І записано в Іоанна 3,16: бо так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні нас хоче диявол обманути. А Ісус був закланий, Він віддав своє тіло для того, щоб пролилася кров, щоб ми мали спасіння, і щоб ми йшли до Його, і щоб ми чекали від Бога. Ми залежимо тільки від Бога. Ми залежні від Бога, як риба без води, як дерево без землі, так ми без Христа. Тому сьогодні заклик вже був з самого початку, щоб ми шукали, щоб ми наверталися, щоб ми не нехтували, щоб ми не чекали ще якоїсь неділі. Бог сьогодні посилає, сьогодні до вас приїжджають, проповідують, стараються люди. Хоче Господь кожного з нас закликати. Не, це не сьогодні не тільки тут в залі сидять якісь люди, які потребують Христа. По всьому світі багато людей, які ще сьогодні не прийняли Христа. І заклик звучить до кожного, всіх, по всій вселенні, по всій планеті. І Ісус каже, що оцим добром, який світ несе, не буде спасіння. Тому Він дає мир свій, не такий, як цей світ. І сьогодні заклик звучить, і сьогодні Бог хоче, щоб кожна людина примирилася з Ісусом Христом. Тому я ще говорю, як на початку диявол обманув людей, він сьогодні обманює, і він хоче крепко обманути. І він прийшов красти, вбити і погубити. Не більше, не інше, не дарувати якісь радість і мир, а вбити і погубити. Бо він вже скинутий був, він був вже відвернутий від Христа, від Бога, і він хоче за собою потягнути всіх остальних. Тому чекайте, кличте до Бога, взивайте, а хай Бог кожному з нас дасть відповідь і відкриється для кожного з нас по-особливому. Тому тримаємося Слова Божого і шукаємо відповідь від Бога. А хай Богу буде слава. Амінь.